Де базар? Перестав дощ. Це Заболотів, Івано-Франківська область, Коломийський район. Так, давайте підійдемо ще запитаємося, по чому тут. Та ще не паде, вже перестав. Добре, що перестав дощ, супер. Дякую за підписку, дякую. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Завтра будемо ефір вести у Косові. Всім відомо Косівський ринок. Завтра буде у нас ефір. Так, дивіться, який гарний холодильничок. Прикольний. Андрій Гушул, ти дивишся мене чи ні? Дивися, тобі треба такий холодильник. Дивіться, який класний холодильничок. А скільки такий холодильник? 3203. Це від 220, так? Це холодильник, не морозилка. Холодильник. А що тут таке за там?
Ну теж мусить чимось холодити.
Ага.
То є, що зашиті всередині, а це такі відкриті, що він, ну, добріше.
Ага, це відкрите. О, прикольно.